Доброго здоров'я, пані і панове. Мене називають Микола Вересень. Ну, про що ж говорити? Як же можна про щось говорити, коли новий Кабмін? Ну, такий новий, старий, ну, щось таке. Коротше, все одно Кабмін. Кабінет міністрів України. Колись був Рада міністрів, Совєт міністрів, тепер Кабмін. Значить, ну, Свириденко очолила Кабінет міністрів. Про що люди говорять? Ну, по-перше, треба сказати, що 16 міністерств – це не 27, як було за Януковича. Ну, значить, менше посад, менше грошей, ну, менше, менше, менше. Взагалі, це такий хороший лібертаріанський підхід. Я маю на увазі, що ліберали і лібертаріанці, тобто ті, що кажуть, що держава взагалі не потрібна ні для чого, окрім як оборона, поліція, суди, а все решта люди самі зроблять, то це показує, що от маленька держава краще, ніж велика. Мається на увазі не за об'ємом, не за обсягом, не за кількістю квадратних кілометрів чи мільйонів квадратних кілометрів, а на що може впливати держава. Ну і отут от цей ринок чи не ринок, план чи ринок і так далі. Тобто ті люди, які кажуть, що маленька держава – це добре, тоді вона свого носа не буде втикати в кожну шпарину і не буде заважати людям розвивати себе і навколишній світ. Ну і прекрасно. От, я, до речі, до них якраз відношусь. До людей, які вважають, що чим менше держави, чим більше приватних ініціатив, тим воно краще. Ну і ми знаємо, що найбільше зростання економічне – це Сполучені Штати, там, де практично немає соціальної, ну, є соціальна підтримка, але набагато менше, ніж в Європі, ну і так далі, тому подібне. Нам треба для початку дати волю, може, приватному сектору, а потім вже там через 5, 10, 15 років, коли українці будуть отримувати по 600-700 євро в місяць, тоді можна вже державу запроваджувати, тому що є база, з якої можна брати податки, держава буде багатою, і тоді можна цими грошима розпоряджатися. Поки держава бідна, ну, треба, щоб вона була маленька. Це один з моментів. Отже, Свириденко, про що говорять? Говорять, що це вплив Єрмака, і що Єрмак тепер буде керувати Кабінетом міністрів. Ну, це правда, в тому сенсі, що українські громадяни обрали президента, і президент отримав 73%, а потім обрали Верховну Раду, і Верховна Рада більшість складає там прибічники президента, і таким чином це просто розпорядження пряме українського народу, як має бути організована влада в Україні. Це бажання українського народу. Тут нічого не зробиш. Але тут є тонкощі.
У більшості людей таке враження, що вони от вони просто знають, що по кожному пункту Єрмак буде дзвонити і командувати пані Свириденко, і це погано. І це дійсно погано. Але просто треба розуміти, що такого в природі людських стосунків не буває. Єрмак працює разом з Зеленським не тому, що Єрмак постійно питає або наказує Зеленському. Якщо так буде, то Єрмака знімуть через 24 години. Він якраз має вловлювати настрої шефа, розуміти, що зараз, сьогодні, в цей момент шеф хоче чути, а чого він не хоче чути. І якщо кожен день казати і говорити «Свириденко погана, Свириденко погана, вона мені не підкорюється» і так далі, і так далі, то Єрмака там через якийсь час не побачить. Єрмак людина абсолютно не дурна, і вона розуміє, що от там раз на місяць натякнути, спочатку тільки натякнути, а може через рік тільки почати наводити факти, що Свириденка погана. По-друге, Свириденко – це прем'єр-міністр, це не людина, яку можна просто подзвонити і сказати: «Алло, делай, як я сказав». Оце і навряд чи, тому що в неї контакти в Європі, вона раптом поскаржиться Урсулі фон дер Ляйн, а Урсула фон дер Ляйн раптом поскаржиться Зеленському і скаже, що там тебе за дурень поруч стоїть. І розкаже це. Тому сам Єрмак не буде оце перебільшувати свої впливи. Ну і так в світі буває. Це коли говорять, ну як про Шмигаля говорили, він був співробітником компаній, на чолі яких стоїть Рінат Ахметов, і тому він буде робити все для Ріната Ахметова. Він прем'єр-міністр, йому плювати на Ріната Ахметова, і все. І так в кожній країні світу. Візьміть Трампа і Маска, візьміть будь-кого. Спочатку дійсно приходять до влади люди, і потім вони дивляться, хто їм зручний, хто їм на голову не тисне кожен день. І ми знаємо, що був голова адміністрації чи офісу був колишній, який так і поводив себе. Він по кожному приводу прибігав до президента і казав: тот плохой, этот хороший, этого назначить, этого снять, туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди. І це досить швидко набридло. Тому всі розмови, що людина Іванова, чи людина Петрова, чи людина Єрмака, це якась така кріпацтво, це така рабовласність. Тобто людина Єрмака, вона завжди людина Єрмака. Ні, не завжди, далеко не завжди, навіть на міністерських посадах. І ця людина не дзвонить кожен день 25 разів Єрмаку. Я би хотів подивитися на Єрмака, якому буду 25 разів на день дзвонити. Це не так багато, до речі, в середньому раз на годину. І питати, а що мені тут робити, а що мені там робити, а як мені тут бути, а що мені тут. Тоді того Єрмака ця людина Так сильно, що він скаже: не дзвони мені більше. У мене є свої якісь там проблеми, я їх маю вирішувати і так далі, і так далі. Тому всі розмови, що людина X, яка належить до кола X, вона на все життя там цвяхами прибита до того кола, це брехня. Люди, особливо коли вони займають високі позиції, стають більш самостійними. А набридати їм абсолютно шкодить самій конструкції побудови влади в Україні. Тому нічого тут не зробиш. Друге, це <clears throat> така думка про Чернишова, цього бідного міністра національної єдності. Ну, це така була мильна булька, очевидно, тому що національна єдність і так є, ну, безперечно, є опозиція, що добре. Але люди, в принципі, розуміють, що головна мета – не програти принаймні війну, а краще виграти її. А коли така небезпека є програти, то якось у людей люди не будуть, ну, нормальні люди, свідомі, з головою на плечах замість сраки. Вони не будуть кричати і казати кожну секунду, що все пропало, гіпс знімають, клієнт уїжджає. Тому оце така думка. Ну і взагалі, якось, знаєте, як корабль назовеш, так і попливет. От що таке національна єдність? Це що має бути? Повернення наших героїв, чи наших героїв, які загинули, повернення території. Ну, це все через війну йде. Війну, якщо ви відіб'ємо росіян, то повернемо. Як не відіб'ємо, не повернемо. Ну і остання промова колишнього прем'єр-міністра і нинішнього начальника Міністерства оборони пана Шмигаля досить цікава і дуже, але непомітним, мені здається. Я читав там якісь відгуки. Залишився такий момент, коли він сказав, що головна мета – це піклування про наших воїнів. Що всі вітають і плескають в долоні і кажуть: молодець, правильно сказав. Але це найскладніше. Теоретично можна купити величезну кількість зброї. Теоретично можна побудувати великі фортифікаційні споруди. Теоретично можна все це зробити, і це можна зробити за місяць, рік зробити. Якщо хтось захоче будувати, якщо буде для цього можливості будувати, там, фінансові, там, будівельні спроможності. Теоретично можна купити величезну, якщо Америка погодиться, величезну кількість зброї і в Європі, і в Америці. Коротше, все буде чудово. А от В його словах було таке, що офіцери мають дбати про вояків, про молодший середній склад. Генерали мають дбати, офіцери мають дбати, всі мають дбати. А як їх навчити дбати? Стой раз-два не навчиш. Значить, треба десь знайти викладачів, які будуть викладати в військових коледжах, військових університетах, військових академіях, військових вищих навчальних закладах за новою, скажімо так, схемою, що солдат, вояк – це основне, головне, це альфа і омега всього. І тоді через 4 роки, чи через 5 років, чи через 7 років, якщо брати до уваги академію військову, знайдуться, виростуть ті офіцери, які будуть це знати і ставити на перше, друге, третє, четверте і 25 місце. А зараз таких не так багато. І це відчувається на фронті очевидно, що є люди старої, як це кажуть, старої закалки радянської, там, де солдат нічого не вартий. А є люди, які вже навчилися, що солдат – це головна цінність. І от як зробити так, щоб у нас завтра, чи через місяць, чи бодай через рік всі офіцери дбали про солдат, а всі генерали про офіцерів і так далі, і так далі, і так далі, і так далі. От тут виникає питання. Це те саме питання, коли кажуть, треба там посадити. Де наші судді? Ну давайте десь знайдемо суддів. Де вони можуть бути? Чесні прокурори звідки візьмуться? Чесні слідчі звідки візьмуться? Значить, треба в юридичних коледжах, в юридичних університетах і так далі, щоб були такі викладачі, які будуть вчити 4, 5, 6 років, а після того ще дістануть ці люди якийсь досвід, а потім прийдуть в якості суддів, в якості прокурорів і слідчих, і вони, може, будуть менше красти і менше бути залежними від там якихось телефонних дзвінків. Тому це все дуже довга історія. І тут колишній прем'єр, нинішній міністр оборони, він абсолютно правий, що це головне, але щось мені підказує, що це пролетіло повз вуха великої кількості людей, які це не помітили, і для них це як норма. А яка це норма, коли 70 років радянської влади була радянська армія, де не шкода вбивства солдата, це не шкода, це так просто статистика. І оце треба розуміти, що швидко не вийде перебудувати психологію людини. Слухайте, ми 30 років думали, що у нас поруч брати живуть, принаймні більшість українців думала. І тільки коли бомби почали падати, то тоді зрозуміло, ой, це не брати, це вороги.
І для цього потрібно було 30 років життя, а потім ще початок війни. Тоді почали люди думати. Так само і зараз люди найцінніше, але і найскладніше, що існує на цій землі, на земній кулі. І якщо люди чогось не хочуть, вони це робити не будуть. А якщо... Бо вони можуть не що не хотіти, а не вміти. Вони не знають, як лагідно говорити з підлеглими. Просто не знають. Їм ніхто не казав про це. Ну, а в принципі, нічого поганого в зміні Кабінету міністрів немає. Ну, якщо всі хочуть покращення життя вже сьогодні, як нас вчив великий Янукович, то я собі важко це уявляю, я просто читаю, краще не буде, А ви десь бачили, що було покращення під час війни? Десь у вас таке, може, десь, ну, хтось мені скаже, де це така війна, де покращення йде? В Ірані інфляція шалена, в Ізраїлі інфляція шалена. Навіть в Європі більша, ніж зазвичай, тому що Європа починає спрямовувати свої зусилля на допомозі України. А значить, виробляти більше зброї. А що таке виробляти більше зброї? Це означає палити гроші. Бо коли ти черевики робиш, ти їх зробив за 100 гривень, за 200 продав, 100 повернув, 100 вклав в подальше виробництво черевиків. А коли ти снаряд випустив, ти витратив 100 гривень, снаряд полетів, взірвався, і 100 гривень нема. І нічого не повертається. Тому це просто треба друкувати чи якось робити з грошима щось, щоб їх було багато, щоб ми платили заводам, які виробляють боєкомплект, виробляють зброю і так далі, і так далі. І весь цей боєкомплект, і вся ця зброя буде знищена, і ці гроші ніколи не повернуться. В цьому і є проблема військової економіки. Ну, я думаю, що я наговорив вже, годі. Ну, не знаю, когось. Давайте так. Всі, хто спокійно або схвально ставляться до сучасної ситуації в Україні, я вітаю з новим урядом. Всі, хто його ненавидить, і сучасний стан речей, і уряд, і президента, і парламент, і взагалі все начальство, я висловлюю сум з приводу формування нового українського уряду. Кому ближче яка позиція, будь ласка, можете приставати на ту чи іншу. На все добре, з вами був Микола Вересень.